Пані та панове, розпочинаємо урочисту церемонію відкриття гелікоптерного майданчика з пасажирським терміналом.
Рік дві тисячі одинадцятий. У Каневі відкривають гелікоптерний майданчик.
У вас буде всіх можливість відвідати Чернечу гору, побувати на могилі Кобзаря. До речі, і вертольотна площадка побудована, да, для всіх.
I want to fly Kiev. I want to fly Kiev. Get...
Не, не понимаю.
Я хотеть лететь Киев.
И чё?
Іноземець не справжній. Цей час підсумки перевіряють, чи дійсно гелікоптерний термінал працює. I want quickly, I have no time, quickly.
Опаздываешь?
Yeah, yeah, yeah.
Нет, не улетите. Ехать, ехать надо машиной.
Киев, Киев, туда, туда, туда.
But helicopter.
Он лететь хочет.
Да не, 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 не. Ну, в Канев там на, на автобусе поехали, маршрутки там.
Анатолій Іванович, сусід гелікоптерного термінала, радить псевдотуристу не чекати на гвинтокрил. Мовляв, вони тут рідко бувають.
Вон недавно было два. Янукович прилетал, вручали здесь премии шевченковские.
Майданчик, що будували на десять вертольотів із пропускною спроможністю до п'ятдесяти пасажирів за годину, нині порожній і зачинений. Майже дев'яносто мільйонів гривень, витрачених з держбюджету на цю забудову, Кабмін пояснював необхідності полегшити туристам Євро дві тисячі дванадцять дорогу до могили Кобзаря. Та на час закінчення чемпіонату з футболу вертодром ще навіть не діяв.
Вказаний гелікоптерний майданчик не занесено до Державного реєстру цивільних аеродромів України.
Може, вас запустять? А, ну да.
Не запустили навіть нардепам до майданчика зась.
А це приватний об'єкт? Не державний? Так. А хто власник цього приватного об'єкту? А?
Ну, що дивиться?
Без коментарів.
Наступного ж дня після візиту депутатів коментарі оприлюднило держпідприємство «Украерорух». Майданчик належить державі, а працювати термінал почав з першого березня цього року, тобто через півтора року після його відкриття. Утім, часу підсумки підприємство відповіло геть інше.
Наразі здійснюється його сертифікація.
Сертифицированный, работает полностью нашей компанией «Авиарух».
Бо два рази Янукович прилітав, тобто фактично у нас один пасажир, який двічі скористався за, за рік цим об'єктом.
Депутат Микола Томенко згадує по пам'яті точну кількість пасажирів, що прибули або вилетіли з Канівського вертодрому, йому вже вкотре не можуть назвати ані в Мінінфраструктурі, ані в Державіаслужбі.
Полностью работает и доступно для любого желающего, кто Можете, хочете ей воспользоваться, хочете ей воспользоваться.
Шо?
I will pay you.
Чё пей?
Uh, dollars?
Да положи карман, не в машине.
Я, честно говоря, не уточнял этих данных, сколько она обслуживает вертолетов, но любой желающий может и ею воспользоваться.
Helicopter. Do you have helicopter?
Так что все, до свидания. До свидания, до свидания.
Я не понял проекта Канев. У нас ни разу никто не запросил туда полететь или сесть.
Керівник приватної авіакомпанії не може збагнути, нащо будувати великі гелікоптерні майданчики з пасажирськими терміналами там, де на це немає попиту.
Ну, вертолеты как минимум идут, ну, это тысячи долларов летный час.
За словами пана Сергія, якщо є необхідність використати гелікоптер, то для цього достатньо тимчасово виділити простору ділянку.
Можно сесть возле дороги, можно сесть в селе. Я много ездил по миру. Так как построено в Каневе вот такого здания, там пятьдесят пассажиров в час, ну, честно, я мало где видел, а точнее нигде.
Оскільки справжні гелікоптери сюди майже не літають, ми вирішили покружляти тут своїм гвинтокрилом іграшковим. Щоб майданчик марно не простоював. Полетіли!